Безліч друзів, знайомих із Харкова, і це ті люди, які стояли в обороні Харкова. Але я написала: Але також це місто Ждунів і Довбойовів. І, і, і всі місцеві знають, що це правда. Тому що коли я приїжджала і ми роздавали допомогу, а вони кажуть: а вони чекали там Росію, наприклад, а не мене з тими пакунками. Таке теж було. І Як ти ці... це зрозуміла? Так вони прямо про це говорили. А от коли ми були під окупацією Росії, там кращий продуктовий кошик давали. Ну, типу, або якраз сусідка підходила і каже: Все, вона там проросійська, вона чекає там Росію але люди дивувалися і запитували, ти з якого міста сюди при каже: з Хмельницького з Хмельницького ти в Харків так їздиш до нас далеко. Для них це було типу досягнення. І я вважаю, що це шкода, що оця була прірва. Між заходом України і сходом України